Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами дві розпаковочки. Це у нас Sinsay польський, і тут у нас є якісь дві посилочки з AliExpress. Ну, почнемо дивитися ми з Сінсею. Хто дивився мої розпаковки, то десь пару розпаковок тому я замовляла худі чоловіче. Я казала, що воно мені настільки сподобалось, що воно таке класне, що я і собі хочу. І ось я знову замовила одне собі і одне під замовлення. Ось таке у нас класне худі. Це у нас розмір елічка. Ось така класна фліска просто. Тут у нас такий карманчик, він сплошний. І тут ще застібається, що мені подобається. Бачите, воно таке яскраве, класне. Ось тут така якась надпись, і воно дуже тепленьке. Це прям фліска. І тут воно втеплено. Так, тут у нас є такий капюшончик. Ну, прям для спорту, для якихось походів, для пробіжки. Ну, прям дуже класна штука. І вона по якості, я не знаю, як воно після прання, якщо чесно, але ось коли тримаю в руках, то дуже класно. Дуже рідко, що мені в Сінсеї прям настільки подобаються речі. Але воно маломірка. Це в нас розмір L. І давайте я зроблю вам заміри, бо друге таке саме, але М-ка. Так, а ну-ка, у нас тут є 54 сантиметри. Одразу я вам хочу заміряти емочку. Так, бачите, така ж сама. Тільки емочка. Так, елічка в нас 54 сантиметри. Тут у нас є 50. Тобто різниця на 4 сантиметри. В довжину воно має бути трошки подовжене. Тут в нас є 64 сантиметри, але бачите, воно ззаду буде трошки-трошки більше. Так, 64 сантиметри у нас емочка і елічка у нас є 66 сантиметрів. Ну, тут 2 сантиметри різниці. Ось такі у нас худі з Сінсею, і я їх рекомендую. Бо, ну, мені вони от подобаються, я їх тримаю в руках, дійсно класні. Так, ну, а ми дивимося далі. І наразі хочу вам нагадати, що в описі я залишу силочки, де я брала і по якій ціні. Наразі може і не бути цього товару, а може і бути, але по іншій ціні, або дорожче, або дешевше. Так, ну, давайте почнемо з цього.
Так, також цей товар я купляла на знижечках, дуже класно. Так, що в нас це є? Так, це в нас такі ваги. Це у нас вони кухонні. Давайте будемо відкривати, дивитися. Я навіть не знаю, який тут, мабуть, сіренький колір. Або ні, синенький. Ось такий. О, навіть батарейки. Прикольно поставила. Так, ось такі вони прикольні. Але щось тут, ну, це, мабуть, захисне, що його можна віддерти. Так, ну, а ми з вами дивимося, як вони працюють.
Так, тут вже рівна поверхність, бачите, 0. Так, тут у нас є 8 грам. Кладемо, а показує 9, а 8, 8 показує. Так, тут у нас ще стільки ж 8, 18. Дуже дивно. Так, а ну-ка. 9. Такий самий. 9, ага. І тоді 18. Мабуть, ще 1 грам упаковочка, що логічно. Так, давайте ще подивимося. Так, тут у нас є 6 грам майоран. Рівно 7. Також упаковочка 1 грам. Так, желатин в нас є 25 грам. 25 грам. Тут, бачите, упаковочка вже є 2 грами. Але ось такі вони маленькі, компактні і на кухні будуть вам дуже зручні і помічні. Ну, а ми дивимося з вами далі.
Ми дивимося з вами далі, що в нас тут є з AliExpress. Так, а тут у нас така щіточка. Так, ось така масажна щіточка. Це себе можна промасажовувати. Замовляла я це не дуже дорого. Тут така більш жорстка вона, тут така м'ягесенька. Ось такий у нас силікончик. До речі, дуже приємно. Як вона буде в дії, я не знаю, але я думаю, що має бути дуже прикольно, особливо, якщо ще використовувати якийсь скраб. І нагадую вам, що я залишу для вас силочки, і по яким ви зможете перейти і подивитися, якщо комусь цікаво, та собі замовити. Ось така, яка ще в дії не знаю, але питайтеся в коментарях, і я обов'язково вам відповім. А наразі всім дякую і до нових зустріч, па-па!